Медична реформа Супрун, так звана, звичайно, призвела до того, що в країні масово зникають діагностичні центри та професійні лікарі. Бо молодий хірург, для прикладу, заробляє після інституту та інтернатури три тисячі вісімсот гривень, а сімейний лікар – від восьми тисяч. А отже, який сенс в тому, щоб ставати професіоналом, якщо вони не потрібні державі? А там, де немає професіоналів, відразу з'являються медичні шарлатани, які видурюють гроші з людей замість лікування. Про найкричущі випадки таких афер далі.
Пускати собі кров, пити сечу, їсти жуків. Усе це начебто допоможе вилікувати усі хвороби. У цьому роками вас переконували десятки народних знахарів. Утім, це вже минуле. Нова мода – таємні медичні знання на основі новітніх високих технологій. Апарати здатні побачити усі хвороби та одразу вилікувати. Ми вирішили перевірити, вони позбавляють від хвороб чи лише від грошей. Наприклад, ось один із так званих медичних центрів. Лікувати беруться ледь не все. В тому числі і у дітей. Перевірити чарівну методику вирішив на собі. Точно знаю, що маю невеликі проблеми із серцем, тахікардія та аритмія. Це означає, що моє серце б'ється надто швидко та з неправильним ритмом. Чи поставить чудо-знахар правильний діагноз? Їдемо перевірити. Новенька державна дитяча поліклініка у столиці. Повсюди кабінети традиційних лікарів, а серед них ось цей нетрадиційний центр. Звичайний маленький кабінет, начебто лікар одразу нахвалює свою методику.
Це високі медичні технології, розроблені в Союзі, довгий час були засекречені. Особливо конструкторське бюро «Ритм» в Таганрозі почало готувати спеціалістів. Я прямий учень розробника методології. І час від часу викладаю в клініці Шаріте в Берліні.
Цей апарат і справді популярний у Росії. Називається «Риста». Розробник божиться, чудо-коробочка бачить усі хвороби усього організму. Ось дивіться, лікар дає мені в руки якийсь електрод. Далі просто прикладає ще один до ноги. По ходу розпитує мене про симптоми. Аби перевірити, чи знахар дійсно діагностує, а не просто вірить мені на слово, підкидаю ще один симптом. Мовляв, періодично в мене болить спина. Апарат видає ось такий папірець, начебто схема мого організму та незрозумілі символи. Цілитель одразу лякає, все дуже погано.
Селезінка перенавантажена. Холецистит, запалення жовчного міхура. У вас відбувається інтоксикація в організмі.
Я в шоці, як його послухати, мені взагалі жити мало залишилося. І за цю діагностику я вже винен триста п'ятдесят гривень. Але лякає і далі. У мене, мовляв, є ще страшніша хвороба, а тому треба додаткова діагностика за ще триста п'ятдесят гривень. Та потім враз заспокоює, він мене вилікує від усього на світі.
Інфаркт міокарда. Не тільки таке, ще й круче. Я беру і лікую. Чому? Бо ці технології працюють.
Дивіться, ще один апарат, схожий чи то на електробритву, чи то на електрошокер. Неочікувано відчуваю, мене б'ють струмом.
Ви відчуваєте те, що воно колить, бо це ж ну, ток. А що ж ви хочете?
Взагалі, навіть несильний удар струмом при проблемах із серцем дуже небажаний. Відчуваю, наче уколи та хвилю струму по всій спині. Знахар у цей час начебто замірює якісь імпульси. Я ще раз нагадую чоловіку, у мене аритмія.
Воно мене просто попереджували, що не давати, ну, типа, щоб е, не робити нічого, що могло б ритм серця збити, бо
Ритм серця ви не зіб'єте нічим.
І ось він начебто бачить головну проблему.
У вас компресійна травма. Ось тут, де я тримаю зараз. Спазмує межсегментарні м'язи. Здавлюються судини, порушується передача артеріальної крові, погана циркуляція лімфи. Звідси й інтоксикації та все таке.
Компресійна травма, зміщення хребців, невралгія – це дуже серйозні проблеми зі спиною. Але ж болей я не відчуваю. Утім, цілитель уже готовий лікувати.
Я зараз вам прикладу електрод, і ліве плече саме підніметься вверх. Ця процедура дозволить відновити венозний відтік та подачу артеріальної крові у мозок. Крім того, якщо є викривлення хребта чи ротації, організм рефлекторними діями виставить все як по нитці.
Що ж це за така чудодійна процедура?
Процедура, попереджую, не дуже приємна. Але коли я дітям роблю, діти сміються, тому що під час процедури йде велике вироблення ендорфінів.
Він робить таке навіть дітям? А це точно безпечно? Раптом відчуваю сильний удар струмом у шию. Дивіться, моя рука піднімається сама. Шию звело, обличчя перекосило. Раптом перехопило дихання, заболіло серце та з'явилася тривога.
А, щось в мене трохи серце заболіло.
Але цьому лікарю, видно, усе одно.
У вас міжреберна невралгія через те, що у вас є зміщення межреберних хребців. У результаті вони пережимають корінці, які і сприяють порушенню кровообігу.
Наполягає, треба продовжувати.
Ну, ну, нормально.
Від такого лікування я просто у шоці, а тому вирішую перевірити діагноз у традиційного ортопеда.
Ви не відчуваєте ніякого болю, ні. Ми не бачимо обмеження рухів, не бачимо ніяких ні, ні випинань, ні, ні абсолютно патологічних змін. Я тут з вашого сторони вашого хребта не бачу. Зміщень немає.
Немає. Компресійної травми, тим більше, <laughs> як мені сказали, немає, так, якоїсь явної принаймні.
Ні, не бачу у вас компресійної травми.
Ну і невралгії, відповідно, там теж нічого не бачу.
Невралгії теж отак. Точки виходу нервів, вони можуть обично, зазвичай реагують на якісь защемлення.
Виходить, усе в мене нормально зі спиною. Більше того, лікар пояснює, звідки ж така сильна реакція на струм.
Там знаходиться плечове сплетіння, і це місце концентрації дійсно нервових закінчень.
Тобто цей так званий лікар б'є струмом у важливу та чутливу точку, а це реально небезпечно.
По-перше, тут під загрозою є серцевий м'яз. Бо якщо у людини існує там аритмія, може бути дуже серйозне пошкодження.
І таке лікування взагалі може закінчитися смертю.
Якщо людина скомпрометована по кардіологічній патології, то тут взагалі це може закінчуватися гострим інфарктом міокарда.
Але що ж тоді за обстеження мені зробили? Показую висновок доктору медичних наук. Може, він щось розбере.
Це ніяк не можна трактувати, тобто це документ, який намагались зробити схожим на медичне заключення, яке насправді медичним заключенням не є.
Виходить, мені фактично вигадали хворобу, аби здерти гроші за її лікування. Костянтин Копчак лікує онкохворих, констатує, шарлатанство, на жаль, таке популярне.
Лікар офіційної медицини завжди вас попередить про всі небезпеки цього лікування, він зобов'язаний це зробити за правовим полем. Він обов'язково розкаже про всі негативи від цього лікування, а тільки потім про позитиви. Тобто ви бачите трошки позитиву і купу негативу.
Зате шарлатани обіцяють усе й одразу. До того ж, добре знають, як розвести людину у горі.
Дивись, як у тебе усе погано, а далі буде ще гірше. Тобто йому малюють картину жахливих перспектив.
Невже нічого не можна зробити із такими шарлатанами?
Міністерство охорони здоров'я ніяким чином не регулює цю діяльність, не контролює та не видає жодних документів. Тому в даному випадку ця сфера є неконтрольованою і найбільш ризиковою.
Як же тоді вберегтися від недобросовісних лікарів?
Необхідно поцікавитися, чи має відповідний лікар або медичний заклад відповідну ліцензію.
Тож підемо на ще один прийом до цього знахаря. Спеціально кажу, мовляв, після процедури із серцем проблеми тільки посилилися. Може, хоч це його зупинить? Попри все, цілитель спонукає мене таки продовжити лікування, пройти десять-п'ятнадцять процедур ударів струмом. Заплатити за це я маю від трьох з половиною до п'яти з половиною тисяч гривень. Більше того, цей дивоапарат начебто лікує навіть рак.
Видно, заради легкого заробітку тут готові на все. Прийшов час розкривати карти. Ви поставили мені неправильний діагноз, і це є підтверджено, так, власне, лікарями-професіоналами.
Я ж вам діагнозу не ставив.
Як же не ставив? Ось дивіться.
У вас компресійна травма. Ось тут, де я тримаю зараз.
Прибігає головний лікар цього центру. Чи є ліцензія на проведення вас медичної практики?
Да, є ліцензія. Зараз ліцензія о, е, о, в цьому в стадії доробки. Ми там доповнюємо.
Е, ліцензія, якщо, дивіться, ліцензія в стадії доробки, це називається стаття Кримінального кодексу, яка називається «Незаконне заняття медичною практикою».
Так.
Так, до трьох років, до речі, кажучи. Ви знаєте про це?
Угу. Так, звичайно.
Перевіримо, чи законно взагалі використовувати цю чудо-техніку. Апарат Ріста, так, яким ви мені ставили діагноз, так, яким проводили діагностику, він має реєстрацію? Офіційно в реєстрі, в реєстрі медичної техніки, який...
А це, це діагностика.
А, то, тобто це ви хочете сказати, що діагностика не входить в медичну діяльність, ні?
А діагностика – це інформаційна, наскільки я знаю, дія, ді, діяльність.
Знахар не просто так намагається втікти від питання. Чи внесений він в офіційний перелік медичної техніки, яку можна використовувати в Україні?
Звичайно.
Це все це неправда.
Це, це,
Дивіться, у офіційному реєстрі медичної техніки Держлікслужби ніякого апарату Ріста немає. Тобто використовувати його не можна. Не дивно, що він ставить неправильні діагнози. Заключення лікаря, так, про діагноз, це повинен бути правильний документ по відповідній формі, яка затверджена Міністерством охорони здоров'я, де є підпис, печатка. Це документ, за який лікар несе відповідальність.
Ви бачите, що це висновок, висновок Ріста Е П Д діагностики.
Це...
Чи ви цього не бачите?
Так. Ну, бачу, так. Що таке П Д діагностика?
Це,
О, добре, давайте. Така чи ні?
це не традиційна медицина, ребята.
Цікаво, як же вони взагалі опинилися на території державної поліклініки?
Це приватний
Про інформацію.
це приватна територія.
заклад. Це приватний, да, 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 да.
Приватний заклад, так, приватний.
Ми орендуємо цю територію.
Прекрасно, прекрасно. О. Вкотре допитуюся, чи покажуть мені ліцензію.
Мені з вами нема про що говорити.
Ви самі сказали, ви самі це сказали.
Покиньте, будь ласка.
Ліцензії немає, але гроші беруть справно. Дивіться, у прайсі немаленькі суми. Якщо, допустимо, це проходить без відповідного оформлення, це двісті друга стаття, ще додатково.
Угу.
Тим часом центр повний пацієнтів, серед них є і діти. Уявляєте, скільки тут заробляють? Ви прописали мені десять-п'ятнадцять процедур вашої терапії по триста п'ятдесят-чотириста гривень кожна.
Так. Так. Так.
Для того, щоб фактично взяти з мене гроші. Ви хотіли взяти з мене гроші для того, щоб лікувати неіснуючу у мене хворобу.
Ні. Ні. Ні.
Навіть після викриття шарлатан намагається переконати мене, що його апарат може лікувати навіть рак. Ким затверджено? В протокол входить офіці- офіційний протокол.
Ну.
Буквально, чи український, чи... Знаєте, що таке протокол, лікувальний протокол?
Ні, там Росія, не знаю.
А.
Що ви маєте на увазі? Протокол.
Ну, медичний протокол. Знаєте, такий документ, де виписано, що при таких-то хворобах треба лікувати таким-то чином, так?
Ну, якщо він, якщо, якщо він, якщо він там в цій брошурці є, то він є там. Печать якась должна бути, чи що?
А, це не, не, не печать, розумієте? В традиційній медицині, так, є такі протоколи лікування онкологічних захворювань.
Ні, протоколи, якщо ви маєте на увазі, ну є, ну вони є, але воно, не, мабуть, у руководства цього інституту.
І цей апарат.
Клінічний протокол – це офіційно затверджений порядок лікування хвороб. І про це знають усі справжні лікарі.
І дивіться, є міжнародні протоколи лікування захворювань.
Ну, я з цим не знайомий, я не знаю, що про що.
Наприклад, ви не, ви, ви, ви не знаєте, ви не знаєте, що, що таке протоколи лікування, вибачте?
Я не знаю про що. Знаю.
А, ви щойно сказали, що не знаєте.
Від таких от самозваних лікарів страждають тисячі людей. Пам'ятайте, час, втрачений на псевдолікування, може коштувати вам не лише великих грошей, але й втраченого здоров'я та навіть життя.